Кожна виставка молодої талановитої керамістки Ольги Пильник – це справжній фурор у мистецьких колах. Її фантазії немає меж, тож неможливо передбачити, чим вона здивує завтра. Недарма у Львові Олю назвали керамічною хуліганкою, адже частенько в її роботах приховані хуліганські витівки. Але про це згодом. Сьогодні ж про головне, про справжній глиняний рай і прекрасні роботи, які творить своїми невтомними руками впродовж багатьох років закарпатська художниця. Зустріч з Ольгою Пильник була незапланованою, та все ж бажаною, бо приїздить вона до Ужгорода нечасто, завжди в роботі і пошуці нових тем. Тож наша розмова – експромт, кілька штрихів із її творчої біографії. Що відчуваєш, коли приїздиш до Ужгорода, до свого міста, де ти народилася, жила, вчилася?
Ну, напевно, як і кожен, хто приїжджає додому, відчуваєш просто, ну, затишок якийсь, домашній затишок, місто, яке там кожен кут, кожна вулиця тобі нагадує про дитинство, про там спогади з дитинства. Ну, приємно. <laughs>
Ми, мабуть, навмисно обрали із нашою творчою групою саме Ужгородський альпінарій. Це така нібито вершиночка у Львові, де ти вчилася і живеш зараз, високий замок. А у нас теж така високе місце, точка біля Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. Тому що сьогодні ми говоримо про мистецтво, про твоє мистецтво. Тож розкажи, ти вже була в нашій програмі, з тобою ми зустрілися вперше, але з твоїми роботами ми знайомі. От як обирала свій світ мистецтва?
Ну, спочатку в 95-му році поступила в коледж імені Адальберта Ерделі тут в Ужгородський. Поступила, напевно, тому що моя мама помітила якісь, напевно, схильності до того, щоб робити щось руками. Якось з дитинства мені хотілося, ну, постійно щось робила руками, вишивала, там мама постійно сиділа там зі мною, з сестрою, ми там вишивали разом, ліпили щось, щось шили якісь, ну, тобто постійно щось робили руками. І тому, напевно, якось мене спрямувало туди, в цей коледж. Ну, це було більше мамине рішення, ніж моє, тому що в 15 років я ще не знала, чого я хочу насправді. Це, скоріше, було мамине таке рішення, але я дуже вдячна за це і, ну, взагалі не шкодую, ну, навпаки, якби, <laughs> Дякую за те, що так сталося.
Щоб бути послідовними, ми будемо говорити так. Вчилася в коледжі. От що, яку школу для себе взяла? Що взяла взагалі звідси, з Ужгорода? В нас багато майстрів, багато талановитих людей творчих.
Взагалі, я б сказала, що Ужгородська школа, Ужгородський коледж мистецтва дав мені, ну, набагато більше навіть, ніж Львівська академія мистецтв. Це була така база, де, я б сказала, дали душу тут. І це якби далі зараз у Львові, коли я роблю свої роботи, багато хто каже, що це вирізняється, що воно інше, воно не таке, як у Львові. Львівська школа дуже відрізняється. І, напевно, то, що тут отримала в цьому коледжі, це та база, яка от просто, напевно, вже до кінця. Ну, тобто воно, звичайно, видозмінюється там з часом, там я своє якесь там бачення вкладаю, але все одно воно ніби ця от душа, вона залишилась саме от Ужгородської школи. От, і ужгородські викладачі, вони все-таки багато вклали.
Плоди пізнання. Так назвала свою виставку авторка і не лише презентувала її в галереї «Ікон Арт». Її роботи мали можливість побачити львів'яни і гості міста просто неба, на вулиці. Едемський сад із глини на львівській бруківці. Хіба не хуліганка?
Для мене взагалі сакральна тема – це нове. Було так, як до цього мене називали, був такий термін, керамічною хуліганкою, то мені хотілося якось цей стереотип зламати і зробити щось таке от духовного, сакрального плану. І от остання виставка от в цій галереї «Ікон Арт», і я створила райський сад. Наразі якби входить в цей сад 7 дерев. Дерева ці білого кольору, і вони виступають, ну, тобто, що чим цікава ця виставка, вона має і духовну сферу, ну, тобто там є своя концепція, і матеріальну сферу, так як всі ці дерева, вони виступають як, можуть бути як світильники. Вони всі світяться і можуть повністю служити там світильником в інтер'єрі або в екстер'єрі.
Увійшовши у цей дивовижний простір, наголошує Ольга Пильник, можна відчути себе перволюдьми, що крокували серед небачених відтоді дерев. Сад не як проминаючий городець, котрий залежить від пори року чи погодних умов, але сад як вічна сув'язь, в котрій немає відмінностей між геологічними породами та рослинними видами, між тим, що вже проминуло, і тим, що ще залишилось.
Глибока філософія не лише в роботах, а й в задумі авторки. Переконуємося вкотре, що у кожної людини своя філософія. Хтось у цих роботах бачить минуле, а хтось нинішнє або прийдешнє. Закінчуючи коледж, вирішила продовжити. Мабуть, розумієш, що потрібно, досягаючи вершин, потрібно вчитися.
Так, ні, ну Львів так само дав багато, але Львівська академія мистецтва, але там більше, ну, я, ну, не хочеться, звичайно, ображати там львівських там викладачів, там Львівську академію, але ну, у Львові, коли вже там старша, напевно, ну, і вік просто теж грає роль, що там більше сама шукаєш в академії, ніж там викладачі дають. Отут саме якби викладачі дали в коледжі, а у Львові вже ти сама там шукаєш просто ті вулиці, ну, тобто саме середовище більше тебе вчить.
Ну, тоді й доречно, мабуть, сьогодні згадати своїх викладачів ужгородських. Хто тебе вчив, хто цю любов тобі давав для творчості.
Людмила Сергіївна Аверкієва в першу чергу, от, якій там дуже великий там, <laughs> дуже велике дякую. Ну, це вона, напевно, вона там в першу чергу, що багато дала і...
Мені приємно це чути, знаєш чому? Тому що так сталося, що нещодавно робила програму також про кераміста ужгородського Наталка Грабар, і вона теж казала, що вона завдячує своїй вчительці. Вони всі згадують її з любов'ю. Так. І це інше покоління, вона старша.
Да. Ну, ми була остання група, кого вона випустила, і все, вона вже на пенсії. Але дійсно, ну, це вчителька з великої <laughs> букви, викладач, що вона дійсно багато дала. І я навіть порівнюю дотепер, як викладали в нас, ну, це композиція роботи в матеріалі, ну, тобто сама кераміка, це от Людмила Сергіївна, вона нас вчила. І то, як викладали у Львові, дуже велика різниця. Дуже. Тут вона просто вчила думати, вчила шукати ідеї у всьому. Тобто не з попередніх років, що там бачила, наприклад, завдання, якийсь там сервіз, там з кераміки, ну будь-що там, що може бути, там, ну, наприклад, керамічний сервіз. Та? Вона нам приносила, вона вчила нас там з природи шукати якісь там, чи там з текстилю, чи з архітектури. Тобто елементи можна знаходити у всьому, не тільки там, наприклад, подивитися, перелистати сервізи, які робили раніше. Ну, тобто, що вчила просто думати, шукати ідеї.
Звичайно, в кожного свій підхід, а ще що? От яка вона була людина, як педагог, так?
Ну, в першу чергу, це любов, напевно, до дітей, ну, до нас, до студентів, тому що, ну, дійсно це відчувалося, що вона хоче дати. Тобто не просто прийшла, відчитала лекцію там і пішла собі додому займатися своїми справами. Вона нам багато розказувала, ну, казала нам, навіть коли ми вже диплом робили, дипломи, То вона тоді захворіла трохи, і ми ходили до неї додому консультуватися. Так вона не спала ночами, думала про кожного і думала, як можна покращити роботу. Тобто, що вона жила цим. Тобто це було її життя, а не просто робота. Там прийшла, відчитала і пішла додому там займатися своїми справами.
А для вас, студентів, важлива була така підтримка?
Це, звичайно, <laughs> це так. Звичайно.
Взагалі, от як вважаєш, я часто чую, говорять деякі викладачі, що я даю, нехай беруть, хто хоче, той візьме. От ти згідна з цими словами? Чи, можливо, треба і педагогам знаходити і вміти поділитися своїм талантом?
Різні є студенти, різні є викладачі. Ну, звичайно, що якщо викладач бачить, що студенти хочуть, що вони там сидять з круглими очима і чекають на те, щоб їх чогось навчили, то звичайно, що і
Треба знайти ті потрібні слова.
так, що, ну, повинен бути контакт, <laughs> бажання.
Працездатність, наполегливість у всьому, а іноді і впертість в хорошому розумінні цього слова, вони надзвичайно допомагають митцю у творчості. Ці риси спадково передалися керамістці від її мами, вчителя початкових класів з понад 30-річним стажем Любові Петрівни Пильник, котра не лише своїм дітям завжди була першим порадником і педагогом з великої літери, а й учням. Результат плідної праці не приховати. Цьогоріч її колишні учні, а нині випускники Ужгородської гімназії, були нагороджені 5 золотими і однією срібною медалями. Тож її доньці сам Бог велів унаслідувати найцінніше і впевнено йти до своїх вершин. А їх у Ольги Пильник багато. Знайомлячись із творчим доробком майстра, відкриваємо все нові і нові грані. З 2004 року вона бере активну участь в різних виставках, цікавих проєктах, всеукраїнських і міжнародних фестивалях. Її талант визнають не лише столичні поціновувачі мистецтва, вона має успіх і за межами країни. А ось що говорять наші львівські колеги про одну із персональних виставок Ольги Пильник.
Золота й небесна жінка в золотім небеснім місті, в золотій своїй квартирі місить глину, а не тісто. Автор цих слів Володимир Цибулько, мабуть, не знайомий із керамістом Ольгою Пильник, однак писав ніби про неї.
Кожен кераміст має через це пройти, хоч цей процес не є романтичний з одного боку, медитація така, і дуже заспокоює нерви. Коли людина нервова, Перем'яти глину і все. <laughs> І якась агресія, все зразу відступає.
Коли глина вимішана, майстриня ліпить вручну якусь фігуру або ж використовує для ліпки так званий гіпсовий трафарет, який, до речі, теж зробила самотужки. Зараз Ольга працює над статуеткою принцеси.
І вручну все набивається в цю форму. Потрібно так набивати, щоб товщина була всюди одинакова.
У цій гіпсовій формі майбутній витвір якийсь час має побути, щоб трохи застигнути. Наступний етап – майстриня виймає сформовану глину із трафарету і отримує напівготову, але ще сиру роботу. Ще кілька штрихів і майбутній принцесі час у піч. Випалюють глину не менше доби. Нині кераміст Ольга Пильник готується до еротичної жіночої виставки. На ній вона представить 4 роботи. Одна з них матиме назву «А Марта на десерт».
Це я зліпила свою подругу Марту Кравченко. Я заснула, і мені от приснилася якось ця от Марта, саме вона така розкішна <laughs> дівчина з великими грудьми. Марта, вона якось от така вся, такий зефірчик.
Стоятиме Олена подруга у скульптурі на п'єдесталі, а її капелюшок служитиме тацею, на якій буде десерт, фрукти і вершки. Цю леді Ольга теж готує до еротичної виставки. Ім'я експонатові майстриня ще не придумала, зате ідея вже є.
В руках в неї має бути чупа-чупс, лизанка, ну там є місце для неї, потім то вже все. Ну, вона вже два рази випалена, але ще якби не готова. Це буде така шкатулочка жіноча, еротична жіноча шкатулочка для якихось, чи для прикрас, чи для косметики, чи для якихось там жіночих таких таємничок. І вона буде відкриватись таким чином. І тут мало би бути вставлено зеркальце, потім, щоб в нього дивитись. І потім можна закритися, можна щось сховати всередину, закрити. І все, і ніхто не буде знати, що це.
Спонтанність, імпровізація і неординарність – так можна охарактеризувати стиль роботи Ольги Пильник. Її називають наймоднішою львівською керамісткою. Вона скромно усміхається і просто робить те, що їй найкраще вдається, і те, що подобається людям, приносить їм радість.
Мені завжди хотілося з кераміки робити то, чого якби з кераміки ще не бачила.
Окрім звичних для кераміки статуеток, Ольга Пильник творить нетрадиційні аксесуари. До прикладу, у такому корсеті можна піти на світську вечірку, і вам позаздрить не одна модниця. Довершить образ керамічний браслет і навіть керамічна торбинка. А от у глиняних чоботах не походиш, зате вони можуть служити вазою для квітів.
Кераміка – це насправді такий матеріал, ну, неможливо передбачити, що вийде в кінцевому результаті. Я ніколи от починаю робити, я собі щось уявляю, а до кінця уявити не можу, тому що поливи, глазурі, вони щось таке витворяють в тій печі, що невідомо, що вийде в кінцевому варіанті.
Окрім створення авторських робіт, Ольга навчає глиняній майстерності аматорів. Не боятись забруднити руки, забути про манікюр і вкладати у кожну роботу часточку своєї душі. Головні засади кераміста.
Це от така робота моєї учениці Олени Кульчицької, якій зараз 13 років. Дуже талановита дівчинка. Це вже друга її робота. Перша була ялинка, яку навіть купили, тому вона вирішила продовжити. Та отакий от ангелик у неї вийшов.
В одному із своїх творчих проєктів Ольга Пильник намагається відтворити суспільство, яке існує в напівсонному стані. За щоденними клопотами людина забуває про свої власні відчуття і діє згідно з загальноприйнятим нормам. Авторка закликає прислухатись, зробити так званий діагноз своїх емоцій, почуттів, щоб віднайти самого себе. Сонливість – так вона назвала свій задум, намагаючись розбудити нас від довготривалого сну.
Що для мене, ну, можна сказати, моє кредо, чи то, чим я керуюсь, це мені завжди хочеться здивувати, хочеться зробити щось таке з кераміки, чого якби раніше не робили, чого було б незвично бачити це з кераміки. Ну, тому мені якось от хочеться щось нове постійно робити. І кожна тема, кожна виставка, кожна робота, щоб вона відрізнялась чимось. Ну, тобто, звичайно, що почерк там, руку видно, там, напевно, вже зараз вже видно, що це мої роботи, але щоб вони все одно дивували, щоб вони були не подібні на інші.
Теми соціального характеру. Вони все більше цікавлять сьогодні художницю-керамістку Ольгу Пильник. Вона не байдужа до того, що діється поруч із нею і навколо кожного з нас. Її хвилює не лише сьогодення, а й майбутнє наших дітей. Тож виставка говорить сама за себе. Композиція під назвою «Чинвазія» складається з 50 глиняних голів, відлитих з однієї форми та вкритих однаковою жовтуватого кольору поливою, адже в нашій уяві китайці мало чим відрізняються один від одного. В цьому і є підтекст художниці – відчуття масовості. Сьогодні ж китайські мирні воїни – це виробники і продавці товарів, споживчих у всьому світі. Китай поволі завойовує нас у свій новий спосіб.
Про що ще мрієш? Чого прагнеш? Чого хочеш досягти?
Якось я не думаю про щастя, про якісь там звершення, я не думаю глобально, якось думаю про наступний крок.
Ось така вона, керамістка Ольга Пильник, не втрачає пильності на своїй рідній землі. І, можливо, нам не осягнути, чого в її характері більше закарпатського, адже народилася на срібній землі, чи львівського, бо саме там вона створила свій глиняний рай. Зрозуміло одне – вона справжня українка, котра своїм мистецтвом здатна змінити і врятувати світ.
Коли один й тебе немає, все навкруги барви втрачає й блідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ завмирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаю, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки Ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безсотні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Ти моя. Ти моя.